Почалося.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні третя неділя, і як зазвичай я пояснюю літургію, і також будуть відповіді священника на запитання. І от цієї неділі е, припало так, що ми будемо бачити, як одягається священник. Минулого місяця ми дивилися е, ці вхідні молитви, самі перші молитви, які молиться священник, коли йде до храму. Далі одягається, а ще через тиждень проскомидію, то я буду робити тут, посередині, ви також будете бачити, як робиться проскомидія. Отже, запрошую вас, щоб бачити, бо чути будете, бо в мікрофон буду говорити. Але щоб і бачити, то прошу підійти ближче трохи, десь так навколо обступити мене. Я буду тут посередині вдягатись, читати на голос молитви, щоб ви це бачили також. Отже, пригадую, що священник, я ще візьму, священник входив, молився до, на загал молився, до Ісуса, до Марії, тоді заходив всередину, заходив всередину, тут ще була одна молитва, де цілує престіл, і тоді йде в таку частину церкви, яка називається Ризниця. Ризниця здебільшого та, як, та, як і в нас тут в храмі, от бачите по ліву сторону від вас. Що там є, там немає нічого неймовірного, там стоять ризи священника, тому і ризниця, різних кольорів, різні, зараз буду пояснювати, які конкретні ризи, книги, стіл, ну, то такі речі. Тобто не є щось неймовірне. І священник входить, і там молиться по факту, там молиться, і там, і там одягається. Колись, колись, колись там, беремо там десь четверте століття, тобто раніше, відбувалось трохи інакше. Літургія взагалі відбувалась не тільки, ну я вам розказував, що цілу ніч тягнулася, але відбувалась не тільки в одному храмі. Навіть так, бо мені здається, що цього я вам ще не казав. Приходили, скажімо так, десь в один, в один кінець міста, там всі одягалися і йшли півночі. Це, це не перші християни, це вже чуть пізніше, це вже після виходу церкви з катакомб, з підпілля. Тобто це десь вже так, ну, після четвертого століття, шосте, сьоме в тому. І вони йшли півміста з процесією, з хоругвами, з факелами, з усім свічками. Йшли і молились, псалми співали, молились, виголошували, отак йшли. І заходили тоді в центральну церкву, І від того назва катедра. Тобто у нас катедра – це не просто катедра, це центральна церква єпархії. Катедра, тому вона має такий статус. Туди йшли, і там єпископ вже очолював повністю літургію, так як відбувалась проповіді і так далі, далі, далі. І от, з чого ми починаємо? А починається одягання. Йдемо до моменту одягання. Отже, священник три рази молиться, там, де цілує, молиться. Боже милостивий, я буду так і зразу і молитися. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Виголошую, благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тоді бере цю першу ризу. Ця перша риза називається стихар. Вона зазвичай завжди біла, біла, по факту мала би бути білою, тому що це, якщо по-простому говорити, сорочка. Самий перший одяг, який одягає священник. І от що він символізує? Так священник його бере, хрестик. Священник бере і молиться. Нехай радіє душа моя у Господі, бо Він одягнув мене у ризу спасіння і одежею веселості одів мене, немов на жениха поклав на мене вінок, і як невісту приоздобив мене красотою. Іншими словами, ця риза – це є символ праведності, символ святості, або навіть не так, символ чистоти. От, Господи, Ти мене одягнув в спасіння, Ти мені дав це спасіння, я це спасіння одягаю на себе. Благословляю. Ще так би трохи там було видно. Так. Далі священник бере це все ризи, і це частина ризи. Це стихар, наступна річ є єпітрахіль. Це є, це є оця річ. Ця річ, ця риза по факту є найважливіша. Ця риза є ризою влади священника. Коли Перший ступень священства диякон, він має такий орар, називається, такий пояс. На тому поясі також є, це не просто так, сім хрестиків. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і от сім. Ці сім хрестиків означає владу уділяти сім святих тайн. То от диякон не має всьої влади, тому він оперезаний. Коли диякон стає священником, цей пояс по факту брали, розв'язували, єпископ брав, розв'язував і клав отак. Тобто це той самий пояс. В диякона орар є символом влади священичої диякона, а в священника цей самий пояс, просто він тепер вже називається епітрахіль. І от, оцих шість, це означає, що священник на цю сторону уділяє шість святих тайн. Має владу шість уділяти, але не сьому. Не сьому. Сьома священство. І вона спеціально тут є на, якби ззаду. По факту вона символізує благодать священства на голові. От що вона символізує. Тобто священник, хоча не уділяє цю тайну, але це таїнство спочиває на ньому. Воно є на ньому. І тоді священник бере і молиться. Благословений Бог, що зливає благодать свою на священників своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на краї одежі його. І також благословив і уділяє. Е, так, тобто в дуже крайніх, дуже крайніх випадках, форс-мажорах, якщо є єпитрахіль, тоді священник може звершувати всі таїнства. Як це в дуже форс-мажорних ситуаціях. Звичайно, як прям, прям взагалі дуже, дуже форс-мажорних, як наші були священники, чи там на Сибіру, чи, чи ще в інших, де не було взагалі риз, то священник владу, яку він має в собі, то він може звершувати ті таїнства, то тоді і ризи, розуміємо, ризи символізують ту владу, ризи підкреслюють ту владу, але влада в нього всередині, насправді, всередині є. О, тепер ще така річ. Я думаю, що ви зауважили, поки що я два, два стихи зачитав, але вони вам нічого не нагадують. Це ж псалми. Це ж псалми. Священник молиться псалми. Коли оці ризи надягає на себе, він молиться псалми. Тоді бере наступну річ.
Пояс. Священник бере пояс і молиться. Благословений Бог, що перепоясує мене силою і вчиняє бездоганною мою дорогу, що скріпляє ноги мої, немов у оленя, і на висотах ставить мене.
Це псал, псал, псалми.
І то так само.
Я, а я ні.
То також.
Не подобається.
Так, тоді священник бере нарукавник. Це нарукавник, є ще другий такий. І молиться. Десниця Твоя, Господи, прославилася силою, права Твоя рука, Господи, знищила ворогів Твоїх, і величністю своєї слави Ти погубив супротивників. Є вже різнотехнічні речі, коли нарукавники мають або резинку, або шнурки, які перев'язуються. Тоді бере ліву. Руки Твої створили мене і укріпили мене, врозуми мене, і я заповідей Твоїх навчуся. І також бере, одягає. Після того є молитва на таку ризу, яку не всі священники її мають. Це називається набедреник, це такий ромб. Тобто є, наприклад, хрест, це нагорода, мітра, нагорода, там молитв ніяких немає. А от коли є набедреник, це нагороду священникам таку дають, то на, ці, на цей набедреник є молитва також. І от, якщо має священник цей набедреник, він молиться таку молитву. Припояши меч твій до бедра твого, сильний красотою твоєю і добротою твоєю. Натягни лук і наступай, і пануй, задля істини, лагідності і справедливості. А десниця твоя поведе тебе до перемоги, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І священик тоді, він на шнурках таких, він одягається, і тут є цей набедреник. Після того Священник бере фелон. Це все грецькі назви. Це є епітрахіль, набедренник, це все грецькі назви. Після того бере фелон, то, що найчастіше всі бачать, бо він зверху, а тут вже нижче то не завжди видно. А, але то, що зверху, це фелон. І молиться. Священники твої, Господи, зодягнуться в правду, і преподобні твої вельми радітимуть, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Е, тепер, якщо ви слухали уважно на кожну цю річ, е, ризу, яку одягав священник, вам би мало стати дуже підозріло. Ці всі псалми щось нагадують, а вони нагадують взагалі-то воїна. Це той, хто одягається, перепоясується меч, цей набедренник – це меч, це благодаті, епітрахіль, це руки, дай Боже силу в руки, це також як захист іде. Тобто священник, який стає, він стає як воїн Божий. Це не за... Я не йду, священник не йде там на ліжку лежати, щось там відпочивати. Це не таке служіння. Це служіння воїна. Він йде, він зараз буде воювати. З ким буде воювати? З гріхом буде воювати. З тим, що не треба буде воювати. Буде Слово Боже проповідувати так, щоб торкалося сердець людей, аби всяке зло виходило з сердець. Він буде реально зараз за всіх нас, тих людей, які тут є, воювати. Він буде боротися. Тому це воїн. Це воїн зараз йде. Е, там ще остання молитва є, але перед тим я покажу до кожного рис, комплект рис. Цей комплект рис. Звичайно, можна взяти там умовно це біле, це червоне, то зелене, але так воно не, не дуже. Тому є однотонність, однотипність. Цей, бачите, однаковий комплект. До цього комплекту входять ще такі речі. Маленький покрівець. Ним буде покриватись дискос. Це на наступний раз я все буду показувати. Такий покрівець. Ним покривається чаша.
І великий покрівець, ним обидві покриваються, і дискос, і чаша. Молитви ці всі на покриття будуть на наступний раз. І після того, як священик вже одягнувся, є ще остання молитва на вмивання рук. Священик йде і після того вмиває руки. І молиться. Умию, у нас також там є можливість, ми беремо собі священнику, вмиваємо руки і втираємо. Умию між невинними руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб почути мені голос хвали Твоєї і звістити всі чуда Твої. Господи, я полюбив красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з грішниками душі моєї і життя мого з лукавими людьми, на руках яких беззаконня, а правиця яких повна підкупства. Я ж бо у невинності моїй ходив, тож вибав мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стала на правій дорозі, в церквах благословитиму Тебе, Господи. І тут амінь. Тут закінчується цей момент, тоді священик йде до проскомидії і там же робить проскомидію. Отже, підсумовуючи це, що ми побачили, почули, священик після молитов заходить в ризницю, одягається всі ці ризи, комплект риз, кожну, як воїн, кожну, кожну частину цих обладунків, обладунків одягає на себе, щоб йти зараз боротися, щоб йти зараз воювати, служити для Бога. І, і що ми зараз будемо робити? Це, я думаю, що зрозуміло. Гарно. Що я зараз буду робити? Зараз ви гарно, напевно, будете співати якусь пісню. Я йду, оскільки я тільки тепер одягнувся, а не швидше, так як всі привикли, що я ж приходжу швидше, одягаюся, тоді роблю проскомидію, аж після того благословенне царство виголошую. Я тепер одягнувся, тому тепер я буду йти робити проскомидію, там вона. Я зроблю цю проскомидію, ви, прошу, певне, заспівайте пісню, і тоді вже будемо далі продовжувати літургію, так як зазвичай. А на наступний місяць кладемо столик тут, і проскомидію я вже одягнуся, щоб ще раз не вдягатися, будемо тут робити. Слава Ісусу Христу!